Друзі, всім привіт! Ось у нас вже середина травня, а на вулиці досить прохолодно. Цього року досить така затяжна весна, низькі температури тримаються стало. Вночі у нас температура майже стандартно, там чотири градуса, три градуса, і неодноразово вже були заморозки. Через такі температури лохина погано засвоює фосфор калій, і вона реагує на ці температури почервонінням листя і кучерявістю молодих приростів, молодих листочків. Тому хочу зараз пройтися по посадці, показати вам, як саме ця реакція на холодні температури виглядає, щоб ви не переживали і не думали, що ваша лохина захворіла. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і йдемо поглянемо, яка природня реакція лохини на холодні температури. Кожної весни у нас повторюється одна і та сама ситуація. Завжди ось такий стан листя, це ось така реакція на холодні температури. І багато новачків зразу впадають в паніку, не знають, що це, чи це розкислився ґрунт, чи хвороба, чи що це сталося з лохиною. Хочу вас заспокоїти, це йде така норма для лохини, це повторюється кожного року. Оскільки рослина починає погано засвоювати фосфор калій при холодних температурах, і у неї зразу ось такі листочки. Дуже багато мені людей кидають фото у групу, питаються, що з їхніми рослинами, ну і відповідь завжди одна і та сама. Звичайно, можливо, може бути і розкислення, але якщо ви бачите, що у вас минулого року лохина літом гарно розвивалася, росла, все було добре, а ось тепер просто весною ось така ситуація сталася, то переживати не варто. Також листя ось так скручується, робиться ось таке якби кучеряве. Це також нічого страшного, це та сама реакція. Воно червоніє і куч-, і кучеряве робиться. Також червоніє навіть сам цвіт, бачите? Ось. Навіть буває, що вже зав'язь є, і зав'язь також червоніє, сама вже та сформована ягодка. Це також одна з таких реакцій. Ця реакція буде фактично аж десь до середини червня, напевне, тому що неодноразово, неодноразово буває, що навіть в червні ще є холодні температури, нічні. Тобто в день вже може бути там двадцять п'ять градусів, а вночі опускатися нижче десяти градусів, і буде та сама ситуація. Той самий ось такий червоний листочок, який подекуди кучерявий, має всякі такі рельєфності на собі, горбинки робиться, але тільки як температура відновиться, буде вже тепло на вулиці, це все зникне. Так що такому явищу не переживайте, це є норма. Лохина досить морозостійка культура, це північна рослина, вона витримує досить низькі градуси. Цвіт витримує десь до мінус трьох, мінус чотирьох.
Інша справа буде з завязю, якщо завязь вже попаде під зворотній заморозок, там вона може й вимерзнути. А цвіт ось, він хоча рожевіє, але потім повністю він весь відновлюється і е, цвіте далі. Так що заморозки на сам цвіт не впливають. А ось ці всі листочки, це зовсім не страшно. Це відбувається кожного року стандартно. Також минулого тижня я вам знімав відео про те, як цвіте моя лохина. І показував вам варіанти, як вона може відцвітати. Тобто може або опадати ось так сама квіточка біла і залишатися зав'язь, або ж ця квіточка може засихати вже на сформованій зав'язі. Ось один з таких варіантів. Як бачите, стільки засохшої ось цієї квіточки. Але знизу, ось дивіться, вже є сформована зав'язь. Цей е, засохший цвіт з часом повідпадає все, і е, гарна ягодка залишиться і буде розвиватися. Так що такому явищу також не переживайте, це йде норма для лохини. Ну і також, хто планує собі придбати ось такі гарні великі рослини, які вже на повному плодоношенні, це шістдесятилітровки, можете замовляти, ми вже й почали їх відправляти також новою поштою. Звертайтеся, я вам розкажу, які там ціни йдуть по відправці, скільки пошта нова бере за це. Ну, звичайно, відправка досить недешева, але ось таку красу варто придбати. Дуже багато людей купляє ці саджанці комусь на подарунок, чи в себе якоюсь окрасою. Це така рослина, як одна з декорацій буде на вашому подвір'ї. Тому ось бачите, які красуні. Думаю, після перегляду даного відео ви всі вже нарешті перестанете переживати почервонінню вашої лохини і кучерявості її листочків. Адже це йде просто звичайна реакція на холодні температури. І також, кого цвіт засихає на самих, на самій уже зав'язі, також не переживайте, плоди у вас будуть, це також так просто природньо відцвітає лохина. Не забувайте, що всі рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі цілого року, на їхнє приживання це не впливає, пора висадки, тому звертайтеся, саджанців є досить багато в наявності, є лохина, жимолость, гортензії, ну і ось такі великі гарні шістдесятилітровки, це шестирічного віку лохина, вона вже гарно буде у вас плодоносити. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і все, всім на все добре, до побачення.